А розкажи, як треба ліпити снігову бабу.
З руками делаєш кульки, потім на сніг кладеш кульку і наворачуєш. Якщо вже накатав дуже велику кульку, ставиш і делаєш другу поменше, середню. Так же само. Руками делаешь кульку, наворачиваешь, только уже меньше, і кладеш на велику, а маленьку руками взяв кульку, чуть-чуть накатав і поставив на середню. І вийшло його тіло. Потім береш палички у середню, делаєш руки. Із моркви делають ніс. В саму меншу цю ставить моркву. А рот і глаза делають із пуговиць. І ще на голову одягають або каструлю, або шапку.
Ти бачив десь найкрасивішого сніговика?
Да.
А де?
Я з папою ліпив.
А опиши його.
Він був великий, дуже красивий ще. І ще ми його робили з дуже красивих пуговиць, моркви робили. І ще із дуже красивих гілок. Ми ламали, щоб вийшло однакові руки.
А вас хтось похвалив за такого сніговика?
Ні.
А чому?
Бо хвастатися це погано.
А розкажи, як ліпити снігову бабу?
Снігу бабу ліпити три сніжинки і камні нужні. І морква.
Ти вже ліпила?
Ну, в садочку, да.
Угу. Яка в тебе була снігова баба?
Була вона велика.
Ти сама її зліпила?
Не з дітками.
А де ви морквочку взяли?
Морквочку взяли. У нас не було моркви. Він просто був з камня у нас.
А який треба, щоб був сніговик?
Він должний бути круглий.
Угу.
А він уже розтав?
Він уже да, розстав.
А ти хочеш, щоб був сніг взимку?
Да.
А скільки потрібно, щоб взимку було снігу?
Багато.
Скільки це?
Це десь мільйонів.
Як треба ліпити снігову бабу?
Це треба кружечки скатати і ще раз, і очки, і носик.
А з чого носик робиться?
З морковки.
А де ти морковку береш?
В себе вдома.
А якою висотою ти робиш бабу снігову?
Надо скатати два кружечка.
Тільки два?
Так.
А де ти бачив найкрасивішу снігову бабу?
Надо і зліпити.
Ти сам її ліпиш?
Да.
А ніхто не допомагав тобі? А коли ти востаннє ліпив снігову бабу?
Коли проснувся.
Розкажи, як ліпити снігову бабу.
Катиш маленький м'ячик, потім середній, а потім великий. Потім палку береш і вставляєш йому в середній, а потім буговички. А в нас робиться із морквинки.
Ти вже робила такого сніговичка?
Так.
А з ким ти його робила?
З Миколою.
А де саме?
На площадці.
А скільки ваш сніговичок простояв?
Один день.
А чому?
Бо він не втримався і був як льод.
Розтаяв, да?
Так.
Як треба ліпити снігову бабу?
Спочатку накатати великий кружок, менший і самий маленький. І люблять, бо інтересно з нею це його, її ліпить. Буває інтересно її валять, коли на санках заїдеш.
То ви наробите снігових баб, а потім їх валяєте?
Ну да.
Це ви з друзями так граєтесь?
Якщо друзів нема, то я сам їх валю.
Тобі не шкода їх, що ти наче робив?
Ні.
А скільки ти вже снігових баб зробив?
Скільки?
Угу.
Поки ні одної, бо я ще не виходив геть на вулицю майже.
А раніше, торік.
Штук дві.
А щоб була красива снігова баба, треба який основний секрет знати?
Основний бубочка є спеціальний, щоб її украшати. Вставляєш їх та й стає гарно.